Привіт, друзі! З вами Друг бджіл. Питання було таке про шестирамкові вулики. Дай експертну оцінку. Ну, експертну я вам, може, не дам, але з свого такого опиту, як на моїй пасіки я отримав, ви знаєте, по моїм відео, хто слідкує за моїм каналом, я тримав дуже довгий час своїх бджілок на дванадцятирамковій системі, була і десятирамкова, і восьмирамкова є, але останні п'ять років я тримаю на шестирамковій. І відразу ж такі питання, чи мале гніздо, там, чи взагалі годиться такий вулик для медозборів і тому подібні питання були. Але я хочу відповісти на дуже таке важливе питання, чи е, можуть вони таку конкуренцію дати саме більшим форматам вуликів, такому як десяти або дванадцятирамковому. Відразу скажу, можуть. І е, в деяких випадках вони обійдуть навіть ці системи. Якщо вам цікаво вообще про шестирамкові вулики щось почути від мене, то напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви саме хочете почути. Бо я вже давно не знімав відео, а зараз хочу, коли зима, коли нічого такого робити на пасіки, треба давати багато відповідей і є можливість поспілкуватись на цю тему. Тому, що я хочу сказати? В одному із випадків шестирамкові обійдуть десяти, дванадцяти і інші системи, лежаки. І це ранні медозбори. Це на сто процентів я вам даю гарантію, що якщо у вас шестирамковий буде стояти і дванадцятирамковий на тій же самій акації чи на ріпаку, і може навіть на липі, то шестирамкова система обійде. Чому так? Бо та кількість бджіл, яка у вас на той час знаходиться у вулику, вона майже вся піде на медозбір, і тільки невеличка кількість їх буде у гнізді працювати з маткою і розплодом.
Е, Вона буде нарощуватись, все буде добре. Е, Треба знати трішки технологію, як працювати далі, щоб не просіла ваша сімейка в шестирамочнику. Але саме на ранніх медозборах шестирамочник точно не буде гірший. І в деяких випадках буде обходити навіть ті системи, які називаються як не малоформатними вже, а більш великоформатними вуликами. Тому моя експертна така оцінка, великий плюс шестирамочника саме на ранніх взятках. Ріпак, акація і все, що у вас є до соняха. Якщо у вас сонях є головний взяток, то шестирамкова система на соняху не зможе взяти більше, аніж дванадцяти чи десяти. Це з моїх міркувань, з моїх таких вже пройдених етапів праці з цими вуликами. Якщо у вас є бажання, задавайте, я буду відповідати, чесно буду відповідати. Що я хочу ще сказати, чим, чим буде вигідніша шестирамкова система, на собі вже іспитав і тепер е, жалкую, що раніше це не спробував, бо спина, вона дає знати вам після сорока, це точно. Зараз я не радий, що я тягав колись дванадцятирамкові, десятирамкові корпуси. Шести зараз важко піднімати, бо зірвана спина, і тепер це вже нічим не восполниш. Тому, якщо хочете мати здорову спину, мати мед і все до меду, працюйте шестирамковим вуликом. Навчіться, і все буде окей. Тому нехай щастить вам. Чекаю запитань.